Колись давно у далекій країні. Дуже давно, ще до того, як ми могли купити шоколад у магазинах, люди відкрили щось неймовірне – какао-боби. Ці боби росли на деревах, які називаються какао-дерева, у тропічних джунглях Південної Америки. Місцеві народи майя та ацтеки вірили, що ці боби подаровані богами.
Майя готували напій з какао, який називали чоколатль. Це була гірка рідина, яку замішували з водою, спеціями і навіть перцем. Вона дуже відрізнялася від солодкого шоколаду, який ми їмо сьогодні.
Пізніше, коли іспанські мандрівники привезли какао-боби до Європи, люди почали додавати до них цукор, щоб зробити смак солодшим. Так і з'явився чорний шоколад.
Як роблять чорний шоколад сьогодні? Спочатку какао-боби збирають з дерев, потім їх сушать, обсмажують і перемелюють на пасту. До цієї пасти додають какао-масло та трішки цукру, щоб вийшов темний шоколад.
Цікаво, що чорний шоколад не лише смачний, але й корисний, якщо їсти його в міру. Він допомагає нашому мозку працювати краще та покращує настрій.